А з нами Каша Сальцова. Скажіть, будь ласка, ви висловлюєте власну громадянську позицію у музиці або, можливо, як інакше?
У музиці, мабуть, ні, тому що, хоча ми, можливо, не так прямолінійно, як роблять реп, хіп-хоп гурти або рок-гурти, які вибирають свою тему творчості соціальну тематику. Власне, мені здається трохи дивним, коли якщо ми, як Крихітка, я в своєму амплуа буду зі сцени промовляти якісь політичні гасла, маючи таке ліричне амплуа, скажімо так, <clears throat> драматичне. Так само, я думаю, що від Бьорк мало хто от там може почути просто заклики, але вона бере участь там у якихось <clears throat> заворушеннях, наприклад, в Ісландії, коли не хотіла будувати черговий алюмінієвий завод, вона співала якісь пісні, які просто в цьому контексті звучали як політичні. Тобто, мені здається, що нас часто запрошують і просять: заспівайте пісню, але розумію, я вийду на сцену, заспіваю, зокрема, оцей <clears throat> сингл «Хлопчик для серцебиття», і це зіб'є весь революційний настрій, який буде на площі в той момент. Тож я як громадянин, це як громадянин, я як співачка, я як співачка. Це я розрізняю все-таки ці дві речі.
Розділяєте. Тобто, коли ви виходите з якимось транспарантом, це ви виходите...
Поза сумнівом, я як громадянин, а не як творчий. Це я не вигулюю своє альтер-его сценічне туди і не приходжу з зачіскою сценічною, в костюмі сценічному. Як киянин, як громадянин, як там ваш колега, журналіст колишній, або час від часу такий, що пише, і я, звичайно, виходжу не в сценічному амплуа.
Ну так, справді, під музику гурту «Крихітка» досить складно відчувати будь-яку агресію всередині.
Ну, я чула деталь ставили, наприклад, ще з Крихітки Цахіс, або, наприклад, пульт, мені здається, може бути органічним в цьому контексті, але...
Але скажіть, будь ласка, на вашу думку, просто дивлячись на колег по цеху, чи можуть музиканти справді впливати на певні політичні переконання аудиторії?
Ви знаєте, музиканти доволі залежні люди. І у нас у всіх є можливість подивитися, як люди творчі йдуть на компроміс з владою повсякчас, коли їм потрібно отримати дозвіл на проведення великого концерту на площі, коли їм потрібно провести фестиваль і взяти кошти у міста <clears throat> на фестиваль, коли їм потрібно організувати тур і у Міністерства культури попросити дозволи для ДК, щоб зменшити ціну оренди. Тож, а коли музиканти виступають за політичні партії, я думаю, що ви можете всі сміливо спати з думкою, що вони виступають за гроші, ми, правда, це робимо, нам все одно, чи банер, майже все одно, чи банер висить на сцені, тому що ми прекрасно розуміємо, що це не дуже ефективно, що люди послухали добре, вони перейнялися, потім вони прийшли, подивились на рахунок за електроенергію і поміняли рішення.
Угу.
Тобто, якими піднесення би або повідомлення емоційне не передавали зі сцени, реальність переконує набагато краще, ніж ми. З іншого боку, якщо хтось авторитетно не підтримує щось, коли Славко Вакарчук пише в Твіттері: "Ні, мені не подобається цей законопроект". Коли, наприклад, такі авторитетні всім відомі люди, як там, ну, з поп-естради мені важко назвати якісь імена, тому що там зазвичай вони надто заангажовані, щоб демонструвати свою позицію. А якщо там пан Олег Скрипка на бордах каже щось там за якийсь бренд або за якусь політичну партію, люди дивляться на себе, але все одно їх рішення тимчасово може змінитися.
Я з шкільних часів не можу забути, тобто як мене політизувала фактично музика гурту «Кому вниз», пізніше пішов Тартак і так далі. Скажіть, будь ласка, які музиканти впливали на ваше становлення як громадянина?
Як громадянина, так. Сумніваюся, що такі гурти існували в ранньому дитинстві, в шкільний час. Я слухала гранж, і це були англомовні тексти про якісь особистісні трагедії, звичайно. А потім, мені здається, що з російської музики в той час я слухала тільки Ноль, панк, групу Ноль, Текілу Джаз. І, можливо, я навіть не дуже зналась на кіно і не любила всі ці решту гуртів, які зараховують до нібито революційних. Нібито Аліса, нібито ДДТ. Мене завжди нудило від російського року у класичному розумінні, щось не моє було. Ось, щодо, ну, Rage Against the Machine, мабуть, мені здавалося, що ця група так чи інакше відображає якийсь дух революційності. І мені здавалося, що я стаю злішою в соціальному плані, коли слухаю Nine Inch Nails. Ось, і, мабуть, ці колективи мені пробуджували якийсь протест, там, могла, там, так як у мене було достатньо бойове дитинство, скажімо так, шкільне, то я пам'ятаю, що ми розгойдували, виривали з коренем, я не пишаюсь цим, телефонну будку саме під цю музику.
Під музику.
Ну да, коли тобі 17-16, ти повний ідіот. От, і музика, да, підсилює твоє невігластво і агресію.
І музика це ще підсилює.
У мене їх було, як у дівчинки, яка збиралася грати в рок-групі, повно. Тож, десь так.
Перед програмою ми провели опитування на Фейсбуці, які музиканти найбільше впливають на політичну позицію українських користувачів цієї соціальної мережі. Зрозуміло, перемогли Океан Ельзи, тому що у них там просто найбільше фанатів, як я вважаю. Але величезну кількість голосів також набрав Олег Скрипка, Сашко Положинський з гурту «Тартак», Ірена Карпа, Кому вниз, Орест Лютий. Каша Сальцова також набирала голоси, незважаючи на те, що ви говорите про певну політичну нейтральність у своїх піснях.
Так, також декілька голосів, здається, є за Михайла Поплавського, не знаю <laughs> насправді чому.
Я просто забагато тренжу в Твіттері на політичні теми, думаю, що все через це.
Ага, саме Твіттер. А взагалі, на вашу думку, хто з українських музикантів реально впливає на громадську думку?
З відомих чи просто музикантів?
З тих, хто справді впливає.
Справді впливає, мені здається, що українці схильні слухати тільки тих, кого вони добре знають. Тож, якщо щось скаже я, це одне, а якщо хтось щось скаже там Славко, наприклад, або Скрипка, це зовсім інше. Якщо б сказала Ірина Білик хоч бодай раз щось хороше на цю тему, можливо, і вона вплинула якусь частину аудиторії, яка не готова чути мене і Скрипку. Але, на жаль, там, або я би дуже хотіла почути щось розумне в цьому плані з громадської позиції від там таких впливових і гарних дівчат, як Ані Лорак, або там Світа Лобода, але вони, мабуть, надто часто танцюють у олігархів на святах, щоб мати власну думку.
Але все ж таки, коли музикант заявляє про якісь певні політичні маніфести або просто висловлює громадську позицію, це певною мірою, якщо це не поєднується з якимись офіційними даними, офіційними заявами, то це може ускладнити його творчість, організацію концертів в такому стилі.
Мені здається, що якраз з організацією концертів Ореста Лютого все гаразд саме через його проект.
Але, наприклад, якщо ви почнете співати про політику або занадто часто будете висловлювати свою політичну позицію так активно.
Буде тиснути на власників клубів, на мене. Мені просто буде важче кудись доїхати, або я не зможу виступати в державних закладах, тому що вони просто боятимуться. У нас же більшість проблем через те, що люди бояться. Бояться зробити щось, аби чого не вийшло. Ну, мені здається, що з Антіном такого не трапиться, тому що він не збирається в філармоніях представляти цю програму, він виступає в приватних клубах, на це є великий запит. Якщо ти трішки боїшся, але тобі пропонують хорошу суму грошей за концерт, і ти організатор концерту, ти будеш менше боятися і хотіти більше заробити. Тобто між грошами і страхом, я думаю, що організатори будуть вибирати гроші.
Готуюсь до цієї програми, я трошки заплутався. Музиканти висловлюють те, що думає їх аудиторія, чи музиканти формують думку аудиторії, як ви вважаєте?
Це взаємопов'язані речі. Я не думаю, що хтось такий номенклатурний і такий хитрий, що давайте зараз заспіваю революційну пісню, тому що це вчасно.
Мені здається, можливо, так це буде.
Власне, звичайно, коли була оранжева революція, багато хто спекулював на темі, всі почали писати патріотичні пісні, це було доволі противно. Особливо, коли розумієш, що сьогодні людина виступає там за цю політичну партію, завтра за цю, і там є достатньо цинічні у нас приклади в шоу-бізнесі людей, які поміняли 10 разів кольори. І, в принципі, це про те, що ми, в принципі, проститутки, музиканти. Ми будемо просто співати перед людьми, і нам все одно, чи прапор висить зі спиною.
Не хотілося б нам закінчувати розмову <laughs> на досить песимістичній ноті.
Вибачте, це Україна. Це не, до речі, я не вбачаю песимізму в тому, що після кожного політичного туру музиканти українські нарешті можуть придбати собі там альбоми, квартири або що.
Реалізм.
Це ви, ну, політики нас годують.